Вітаю всіх. Також хочу прочитати один псалом. Я зараз Біблію читаю українською. І, як кажуть, недаремно на нашу мову називають солов'їною. Що не псалом, як поезія. І мені один псалом положився на серце і дуже такий мелодичний, і про те, як, що б у нашому житті не траплялося, як Ігор розказував ситуації, щоб наша душа благословляла постійно Господа, дякувала. І тоді Господь обновує, і ми можемо далі йти, наповнені сильними і незважаючи ні на що. Псалом 103. Душе моя, благословення Господу пошли. Єство моє, благослови Його святе ім'я. Душе моя, слав Господа, не забувай ніколи Його благих діянь. Це ж Він простить твої тяжкі гріхи, це ж Він зцілить від недугів, це ж Він твоє життя відверне від могили, це ж Він тебе огорне милосердям і любов'ю, це Він тебе наповнить добротою, дасть другу молодість, і тоді орлом себе відчуєш юним. Господь предобрий, милосердний, терплячий, доброчинний. Він, як батько, діток пестить, слуг своїх. Господь Він пам'ятає, як створив нас. Ми ж бо порох. Короткочасний вік людини, як з трави, як з квітки польової, що розквітне та й облетить, лиш суховії нападуть. Ніхто й не скаже, де той цвіт буяв. Але завжди жива любов Господня вірна, але завжди Господь вершити буде добрі справи для всіх нащадків слуг своїх. Завжди за тих він буде, хто заповітом і велінням його живе. Адже Господь установив престол на небесах і звідти править цілим світом. Господні ангели, благословіть Його, могутні воїни, покірно слухайте Його накази. Благословляйте Господа, усі небесні сили, Його наказів слухайтесь усі. Благословляйте Господа усі, кого створив Він. Благословляйте всюди, в Його царстві. Душа моя, благословення Господу пошли.
Заспіваємо псалом. Слав, душе моя, Господа, слав Його святе ім'я.
Слав душе Господа, слав душа моя, Його святе ім'я. Всім єством заспівай, величай, благослови Господа. Прийшов день, почну з тобою, і знову слав душа Творця. Я все пройду, що лежить переді мною. Співати буду до заходу дня. Слав душа Господа, слав душа моя, Його святе ім'я. Всім єством заспівай, величай, благослови Господа. Бог є любов, нам простив провини, ім'ям величний, серцем добрий ти, за всі щедроти дякую я в пісні. Їх 10 тисяч можу я знайти. Слав душа Господа, слав душа моя, Його святе ім'я. Всім єством заспівай, величай, благослови Господа. Той день, коли сила вже скінчиться, кінець той близько і мій час прийде. Співай, душа, хай звучить ця пісня. На 10 тисяч літ і навіки.
Слав душа Господа, слав душа моя, Його святе ім'я. Всім єством заспівай, величай, благослови Господа. Слав душа Господа, слав душа моя, Його святе ім'я. Всім єством заспівай, величай, благослови Господа. Благослови Господа. Благослови Господа. Слава Господу.